Можна написати на листку, на руці.
В когось списав, потім на уроках собі тако під партою дивишся <laughs> і списуєш.
У мене, ну, ніде я не знаю. У мене є олівець такий спеціальний з таблиці множення.
Ну, щоб дівчатам то під юбку ховати і написати, а так то на бумажці просто написати.
Ну, її можна на руці написати, під книжкою, на коліна, якщо кофта якась, то за рукав запихнути.
У однокласника або на дошці, ще можна в кармані.
Ну, особисто я знаю, що деякі списують там на руці собі скотчем, там всякі бумажки на ногах. Я просто самим легким способом. На тому параграфі, по якому у нас має бути самостійно, положила там якусь лінійку або там ручку, олівець, закрила книжку і в будь-який момент відкрила собі тихесенько, коли вчитель відвернувся, і <laughs> списала.
Ой, можна на листочку собі просто написати, положити в пенал, відкрити його акуратненько і списати. Ще положити під юбку, написати на руці, приклеїти кудись.
Причепити сусідові на спину, сховати у носок, списати з телефону.
Шпаргалку можна заховати під партою чи під спідничкою. Ще можна комусь на лобу наклеїти. Там, де дорослі не дивляться. У мене є великі банти, можна банти заховати.
Я хотів би в школу носити планшет.
Чому?
Щоб на перервах грати.
Хотів би.
А що ти там робив?
Не знаю. Списував би. В контактах сидів би.
Я хотіла, бо він цікавий, він як комп'ютер. Можна написати в інтернеті приклад, там 4 помножити на 20. І буде тобі готова відповідь, бас і готова.
Так, бо можна на тому планшеті грати, грай на перервах.
А на уроках?
Ні.
Хотів би грати?
Ну, хотів би, але не можна.
Я думаю, що да. Там можна би тако взяти замість всіх книжки, можна взяти планшета одного, сумку не брати, і там вибирати, наприклад, інформатика. Набираєш інформатику, і тобі інформатика.
Я хотів би носити і грав би з друзями.
Так, звичайно, я б хотіла носити планшет в школу. Сидіти в ВК, ВКонтакті, Фейсбуці, в Твіттері, в Інстаграмі, Subway Surf і Angry Birds. Найголовніше.
Да. Можна взяти, набрати в інтернеті любе завдання і списати його.
Я хотів би носити в школу планшет, грати на перервах.
А на уроках?
Ні, тому що
Може бджілка завести дрикки.
Я би хотіла в школу планшета носити. Гра в мене просто котом. На уроці не можна грати, але я б хотіла. Я би не хотіла в школу носити планшет, тому що він від уроків відволікає.